Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте будемо дивитись, може у вас є якесь питання, то наприкінці відео ми подивимось, справдиться воно чи ні, якою буде відповідь на нього, або може бажання яке, то загадуйте його зараз і будемо теж наприкінці відео дивитись, як там буде з вашим бажанням. Тож, починаємо з особистого життя. Що вам важливо знати про ваше особисте життя, що там завтра буде в ньому. Угу. Ну, такий емоційний день, який перед вами відкриває нові можливості, але через виконання чогось. Спочатку ви щось робите, і потім з'являються нові можливості. По фінансах ви будете більш-менш так задоволені тим, скільки у вас їх буде, і що якісь питання для вас закриті, і ви знаєте, що ось воно щось там залишається вам на всілякі ваші приємні бажаннячка. Тобто по особистому життю більш-менш непогано, але не забувайте, день буде емоційний, тож намагайтесь його на приємні емоції спрямовувати. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. О, вистрибнув імператор. Щось тут вже має сказати вам. Сфера кохання. Угу. Та тут, слухайте, тут якийсь імператор, не, не нова людина в вашому житті, ви вже так, знаєте, з цією людиною добре знаєте один одного. Може, це про вашого чоловіка, може, це навіть про кого, для когось про колишнього чоловіка. Може бути і не ваш чоловік, а чийсь, але все ж таки з якимись такими почуттями до вас, з, з роздумами про вас і з якимсь очікуванням. Знаєте, коли, наприклад, людина чекає на зустріч з вами, на можливість спілкування з вами. От щось таке. Ну, давайте дивитись, що ж буде робити чоловік у бік жінки завтра. Це може бути імператором, ще може бути людина, яка займає якусь посаду. Він себе вже зробив, він чогось досяг вже в цьому житті.
Так, що ж робити буде чоловік у бік жінки завтра? Ну, король кубків. Тут якийсь закоханий. Ну, той самий імператор. Слухайте, дівчата, тут і про трикутничок натяк у, на дні колоди, але ж ви для нього цінна жінка. Тут, знаєте, є бажання проявлятись до вас, є бажання десь бути поряд з вами. Угу. І розбите серце є через вас. Угу. Взагалі тут нема врівноваженості. Нема такого, щоб він міг змішати все, що він хоче змішати стосовно вас, і взяти собі от все одразу. Нема такого тут. Ну, я ж кажу, ви для нього кохана жінка. Угу. Цінність у вашому обличчі має, а от зробити так, як він хоче, можливості немає. І, дівчата, для багатьох з вас це все ж таки от не про вашого чоловіка, це про когось, хто про вас мріє. А що ж буде робити жінка у бік чоловіка? Угу. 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 Так, ну дивіться як. Я не скажу, що ви тут будете себе показувати так, як є. І, дівчата, багато хто з вас дуже добре розуміє, про кого я зараз вам розповідаю. Бо ви е, цю людину для себе розглядаєте як, ну, цікаво, цікаво, подивимось, що ти будеш робити далі. Але ви не розкриваєтесь перед цією людиною. Тобто ви для нього завжди різна. Завжди виглядаєте, от йому чому так хочеться до вас, хочеться взагалі от і мріяти про вас, і цікавість є до вас, бо ви от саме тому, що ви завжди якась інша. Він не знає вас таку, як є насправді, він вас собі вигадує, тому що кожного разу, як він вас бачить, ви якось по-інакшому для нього виглядаєте.
І ви будете відмічати собі якісь зміни в цьому чоловікові. Вам буде цікаво, от, знаєте, як навіть просто от спробувати поспілкуватись, щоб щось там, ну, взагалі почути, чим він зараз живе, що він там зараз, які е, плани на майбутнє має, взагалі, що в нього зараз на думці. Але давайте дивитись, що тут. Ніякої інформації тут не буде. Ви будете ховатись в роботі. Угу. Ні, ви тут так, знаєте, фантазувати собі так будете. Ви для нього залишаєтесь взагалі таємницею повною, такою, знаєте, нічого він не може про вас дізнатись, бо ви нічого так не продемонструєте йому. Я не знаю, я, я якусь маску надягну, але не знаю яку, і буду їх міняти, ті маски. Але цікавість залишається. От просто ви залишаєте собі цікавість, що б воно могло бути, але не дії. Тут не про дії все ж таки. Далі. Для тимчасово одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання? У тимчасово одиноких. Угу. Угу. Показаний король пентаклів з бажанням, з, знаєте, коли хочу, хочу. Бачите, чого хоче? Як закрити вас десь у якусь, ну, як того метелика, схопити в банку і споглядати за вами, дивитись, що ви, як ви, щоб ви не мали змоги втікти від нього, отаке. Але не скажу, що у нього є на це всі можливості. Він як шукає в когось допомоги дізнатись про вас якусь інформацію, а бажано багато інформації. Це не просто от якусь. Він би задовольнився і якоюсь інформацією, але хочеться багато про вас знати. Хочеться взагалі, от як, знаєте, вивчати вас, з усіх боків роздивлятись. Оце таке маєте собі. Ну, це такий день. Десь хтось там, а ви знаєте цю людину? Да, багато хто з вас знає і вже втекли від цієї людини, від цього чоловіка. Для когось це про вашого чоловіка.
Для когось навіть нема такої, знаєте, стовідсоткової захищеності від цього чоловіка. Він як все ж таки має якийсь вплив на вас, має взагалі як людина, яка може чогось, людина, якій багато чого доступно. Угу. Все ж таки буде десь за вами слідкувати, хитрувати якось навіть буде. Такий тут показаний. Ну, ми ж дивимось на один день, то когось ви там зацікавите, буде шукати про вас інформацію. Десь він вас бачить все ж таки. Давайте про роботу дивитись, що у вас завтра буде в роботі. Угу. Угу. Ну, тут будете хапатись за дві справи одразу, як паралельно вести дві справи одразу. Тут, знаєте, коли день, коли для багатьох з вас він буде якимсь резиновим, ви будете собі казати, що та коли ж це, цей день закінчиться, коли ж я вже зможу піти з роботи. День, коли як якісь підсумки будете підводити або братись за якусь справу, яку раніше було розпочато, але треба до неї повернутися і довести до кінця. Оце про роботу. Ну, взагалі-то напрацюєтесь, буде чим зайнятися. Що ж вам важливо прийняти в цей день? Угу. Дивіться, якоїсь рівноваги вам дуже складно буде досягти, і не соромтесь звертатись по допомогу. Бо десь буде, ну, наприклад, робота якась, яку вам самотужки зробити буде дуже складно. І будуть люди поряд з вами, які ладні б вам допомогти. То й звертайтесь, не соромтесь. Бо ви зазвичай, ви якось, якщо попросити когось по допомогу, то ні, ні, ви, ви стоїте, ви нічого не кажете. А люди самі не здогадаються. Тож просто промовте, ви можете мені допомогти, бо знайдуться люди, які точно зможуть і які з радістю це зроблять. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Завтра вам від чого краще б за все відмовитись? Ага. Дивіться, тут Буде розмова, або буде шукати з вами розмову. Король жезлів нам тут показаний. Такий, знаєте, переможець по життю. Той, хто звик, що все, що він собі там навигадував, все йому легко дається. Що будь-що він там собі запланував, він досягатиме успіху будь-яким чином. От вам не треба спілкуватись з такою людиною. Бо для вас він як страшний суд. Угу. Це як ваше покарання, такий чоловік. Ну так. І для когось з вас ви вже колись обнулили спілкування з цим чоловіком. Може з'явитись знов на вашому горизонті, то відмовляйтесь від спілкування з ним, бо нічого гарного вам це не принесе. Це відповідь карт. Давайте далі дивитись, чого ж вам не уникнути. Ой-ой. Чого, ну от у нас три карти вистрибнули, тож це і є відповідь ваша. Чого вам завтра не уникнути, якогось уроку не уникнути. Не такий, щоб дуже приємний для вас урок. Це як посперечатись можете з кимсь, потім будете взагалі розчаровані, розчавлені, навіть так скажу. Якась така розмова, бесіда, сварка для когось з вас буде. Знаєте, от для когось це як з людиною старшою за вас віком, для когось це в родині вашій. Ситуація, яка, вона як назріває. Це, ну, не уникнути. Це як, знаєте, от, наприклад, на протязі тижня щось таке відбувається, що вам, ну, от внутрішньо ви як, як той чайник, да, закипаєте, закипаєте, і вже потім як, як рване той чайник, <laughs> оце так і ви. Тож, якщо є можливість все ж таки трошки так залагодити це все, то намагайтесь це робити. А якщо вже ніяк не можна, щоб не виказати людині, то хоча б там не дуже виходьте там з себе, намагайтесь все ж таки так, знаєте, більш лагідно це робити, бо потім і вам ліки ковтати, і людині. Все ж таки не доводьте до цього, якщо є можливість. Порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил.
От все ж таки показують, що є людина, яка слідкує за вами. Людина, для якої ви, от кохана жінка, тут більше для жінок відповідь. Людина, для якої, знаєте, я зроблю все, що я зможу. Треба буде обманути, я обману. Я, я буду шукати можливість для того, щоб увійти в її життя. Тут як попередження для когось з вас. І тут байдуже, ви в стосунках, чи ви е, тимчасово одинока людина. Тут просто от немає значення. Я шукаю можливість зайти в її життя. Отак тут комусь. А хочу тоді спитати, а вам воно треба? Дияволу? Та ні. Та ви що? По дияволу я не думаю, що воно вам треба. А що ж вам робити? Відмовлятись від спілкування з такою людиною. А як воно у вас вийде? Відбиватись будете. Ви знаєте, що воно вам не треба, що ця людина взагалі для вас, ну, от як, ну, по дияволу, ну ви ж знаєте, що це за людина по дияволу. Там може бути із залежностями, може бути людина, яка взагалі буде крутити вами як схоче, бо знає, для чого йому це треба. Ну, взагалі, це складна людина по дияволу. Ну так, ну, цікаво. Давайте побачимо відповідь на ваше питання або на ваше бажання. Якою ж буде відповідь? Покажіть нам. Трійка жезлів. Відповідь так. І не стримуйте себе, кажуть карти. Просто не стримуйте себе. Або, або питання, яке ви задаєте, це вам по праву, або бажання, яке ви загадали, і робіть кроки в напрямку свого бажання, домагайтесь того, щоб ваше бажання втілилось в життя, бо вам це по праву. Отак тут. Добре, давайте подивимось таргана дня. Який же ж там тарган буде керувати вами в цей день?
Чудова колода «Таргани в голові». Обожнюю цю колоду, мені дуже подобається. І кожного разу згадую тих, хто мені її подарував з любов'ю. Так, давайте дивимось. Тарган дня. Який же ж буде у вас тарган дня? О, це самокопання. Це щось будете в собі, <laughs> якісь розкопки вести. Щось там будете до себе чіплятись, щось вам не подобається, щось не так, не те, не туди, не сюди. Любіть себе і цінуйте себе. Це саме важливе. І знайте, що ви найкращі, бо воно так і є. Бережіть себе обов'язково. Побачимось з вами в наступний день. Всім пока.